Децентралізацію в дію так вирішили місцеві територіальні громади, аби мати змогу відстоювати інтереси свого краю. Адміністративно-територіальну реформу громадські активісти обговорили із владцями. За круглим столом виникла ідея створення нової партії. Про перспективи нового руху Ірина Малюкова.
Адміністративну реформу намагаються провести ще з 2000 року, каже екснардеп Анатолій Семинога. Та він переконаний, спочатку треба взятися за децентралізацію, аби надати більше повноважень на місця.
Наша задача людей, які проживають сьогодні на території Черкащини, одна. Ми повинні боротися за кожну школу, за кожне село дитяче, за кожен населений пункт, бо село – це не лише територія, на якій проживає певна кількість людей. Це наша культура, це наша духовність, якщо хочете, це наші традиції.
За зміни на місцях узялися активісти. Об'єднання територіальних громад із цим питанням оббило вже не одні владні пороги.
Якщо ми не будемо мати своїх представництв, представників у владі, повірте, нічого не буде. Всі наші звернення, які були, було більше 20 звернень до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, вони остались без відповіді. Наші пропозиції, які ми обсуждали за круглими столами, ну, не вирішилися вони. Я думаю, що це повинні ми змінити. Ніхто, крім нас, не зробить цього.
Громадські активісти вже накреслили конкретний план дій. От тільки для його втілення, кажуть, треба змінити формат самої організації.
На превеликий жаль, сьогодні багато говорять про децентралізацію і говорять про адміністративну складову і фінансову складову. Ніхто не говорить про політичну складову децентралізації, а без неї справжньої децентралізації не буде однозначно. І от коли ми зібралися, багато людей і створили об'єднання територіальних громад, ми хочемо щось змінити, але ми не маємо можливості. І тоді в нас виникла та ідея, заради якої ми сьогодні зібралися, переформатувати наше об'єднання в політичну партію. Першу, до речі, в Україні партію місцевого типу.
Активісти переконані, лише завдяки таким об'єднанням можна ефективно обстоювати інтереси громад у владі. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.